Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами трьома своїми замовленнями, які я робила на розпродажах в магазині Nocibé і в Sephora. Це будуть косметичні покупки, декоративної косметики і парфюмерії. Давайте почнемо, мабуть, з першого замовлення, яке я робила в магазині Nocibé. Я замовляла на сайті, але забирала через таку послугу, як Click and Collect в самому магазині. На мене знову спокусили знижки, і я цьому піддалася і купила. Давайте перше покажу, із-за чого я робила це замовлення. Це ось такий аромат L'Interdit Givenchy. Ось Edition Millésime, здається, називається. Це ось такий жасміном. Взагалі-то вся серія L'Interdit мені дуже подобається від Givenchy. Цей аромат так само не став виключенням. І я вирішила собі поповнити колекцію. Повна ціна на нього була, як бачите, 93,90, потім йшла знижка 40% і плюс ще була додаткова знижка 10%, якщо брати 3 товари. І тому я мусила добирати, щоб цей аромат мені вийшов ще дешевше. Здається, він мені вийшов за 48 євро, тут 50 мл. В принципі, якщо повна ціна більше як 90, то за 48, я думаю, що це зовсім непогано. Так, це перше, що я замовила. Далі, і так само мене зацікавив ось такий BB-крем від Erborian. У мене колись він був, він мені дуже подобався. Я не пам'ятаю тільки, бо там різні є серії Erborian, оцих BB, CC кремів. Я вже не пам'ятаю, який у мене точно був. Ну, вирішила взяти такий в міні-версії. Це в світлому відтінку. Зараз покажу, як виглядає тюбик. Так, ось так виглядає він. Ось, і так само на нього була тут 30% знижка і ще плюс додатково 10%, тобто 8,5 євро. Він мені вийшов, міні-версія 15 мл. Повна версія, нагадаю, здається, 45 мл, тобто це третина. І вже, щоб добити, щоб <laughs> третім не могла довго нічого вибрати, і зараз покажу, що вибрала. Ось такі тверді парфюми, аромат твердий. Не сподіваюся, що мені сподобається аромат. Це їхній, здається, Nocibé. Ось, але в такому якомусь страшному вигляді мені прийшов. Я щось навіть не додивилася. Ось так виглядає. Бачите, на нього повна ціна була 8 євро, він мені вийшов 2 євро. Я думаю, якщо що, комусь подарую, але в такому вигляді, ось подивіться, як він скотчем просто заліплений. Не знаю. І отут таке якесь обідране.
Давайте я попробую відкрити і спробувати аромат. Можливо, аромат мені зайде. Так. Ну, ось так він виглядає. Ну, аромат, в принципі, непоганий, якийсь з якоюсь кислинкою. Навіть не знаю, що мені нагадує. Ну, буду пробувати. Я взагалі тверді такі парфюми не дуже люблю, але що вже ж поробиш, буду користуватись. Аромат непоганий. Ну, ось так виглядає в такій ручці. В принципі, можливо, зручно буде брати з собою. Тут 2,5 грами і користуватись, десь обновлювати аромат. Ось такі три продукти в моєму замовленні. І дали мені два пробника. Зараз покажу, які. Ось такі два аромати. Це Yves Saint Laurent Libre і Mugler Angel. Не дуже мені ці два подобаються аромати, тобто, скажу <laughs> чесно, взагалі мені не подобаються. Libre мене душить сильно, а Angel, ну, якось не мій аромат. Ну, але дали і дали, і добре. Так, і давайте відразу покажу друге замовлення, так само з магазину Nocibé, і потім будемо дивитись цю коробку, там Sephora. Значить, мене дуже зацікавив ось цей аромат. Я просто була в магазині Nocibé, не буду читати, як він називається, я не знаю точно. І я його просто протестувала, і він мені дуже сподобався. Але подивіться, мені здається, що він не повний. Подивіться, скільки. Як так? Подивіться, який аромат. Ну так ж не повинно бути, мені здається. Він мав би бути повний. Ну, ось такий прикол. Прийшов мені не повний, хоча був запакований. Не знаю, можливо, якийсь брак. Але аромат я протестувала в магазині, мені дуже сподобався. Він такий свіжий, водночас ніжний, квітковий аромат. Я думаю, дуже добре підійде на літо. Ну, по ціні вийшов бюджетній, здається, 25 євро. Ну, буду користуватись. Шкода, що він не повний, звичайно. Ну, так він, я думаю, не має бути. Так, і ще добирала. Так, друге, що я, мабуть, буду повертати, це ось такий набір ароматів Vanille du Monde. Мені взагалі не сподобався, я отак з баночки нюхала їх. Єдиний аромат, який мені менш-більш зайшов, це оцей Belle Rencontre Rose Vanille, тому що він пахне розою. Всі інші чотири це Просто чоловічі аромати. Хоча тут написано, що це унісекс, і всі аромати мали би підходити як і чоловікам, так і жінкам. І, ну, вони взагалі такі яскраво чоловічі аромати і такі не дуже приємні, як на мене. Мені обійшовся цей аромабокс, здається, 30 євро, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, недорого, виходить 6 євро за аромат, який має 15 мл. Ну, я, мабуть, поверну, не буду це тримати, тому що один з шести ароматів мені подобається, ой, з п'яти, перепрошую, подобається, а що робити з решта чотирма, невідомо. Тому планую цей бокс повернути. І третє, що я взяла, ось таку тональну основу The Ordinary 30 мл, в найсвітлішому відтінку я взяла. Правда, я щось подумала, що Serum Foundation це має бути зволожуюче, але ні, це просто легке покриття, бачите? І там є друга, яка була плотне покриття, можливо, краще було її брати, не знаю. Ну, але вийшла вона мені недорого, вона і так недорого коштує, вона коштує в районі 6 євро, мені вона вийшла, здається, 3,5 євро. Ну, недорого, зовсім бюджетно, буду пробувати. Тут 30 мл, ось так виглядає, ніби відтінок світлий. Одним словом, будемо пробувати. Так, і що мені дали в подарунок? Ось такий новий пробник La Nuit Trésor Fleur de Nuit. Це, я так розумію, нова водичка від Lancome. Вона вийшла цього року. L'Eau de Parfum Floral. Потім дали мені ось такі три пробничка. Мені здавалось, було 4 чи 3. Біотерм. Ось. І останнє, що дали в подарунок, ось такий крем. Це крем для волосся, який не потрібно змивати. Не знаю, не потрібно мені такої штуки. Тут 25 мл. Взагалі я вибрала, тобто я не вибирала, але коли я робила замовлення, в корзині показувало, що буде три пробника ароматів. Один мені прийшов, той, що був в корзині, а оці вони замінили. Ну, чомусь так. Звичайно, мені би краще було, якби якісь нові аромати прийшли, щоб попробувати, ніж ось цей крем, яким я <laughs> не знати, коли буду чи буду взагалі користуватись. Ну і три пробника крема. Ну, таке.
Ось такий в мене був другий, ось таке було друге замовлення від магазину Nocibé. Як для мене не дуже вдачне, тому що прийдеться вертати цей аромобокс, і пробники не ті вислали, <laughs> і водичка. Ось скільки використано, не знаю, як так. Ну, неприємно, за 25 євро неприємно таку водичку отримувати, не знаю. І, ну, давайте подивимося тепер Sephora. Мені здається, що Sephora буде більш вдачним, вдалим заказом. Ось так запаковую, я хотіла вам показати. Так, подивіться. Ось так запаковує Sephora, дуже добре. І давайте я витягну ці всі пакети і вам покажу, що я замовила. Так, робила замовлення на 90 євро, щоб отримати ось такий б'юті-бокс в подарунок. Ми подивимося, що там є. Ну, там не так багато, як зазвичай. Зазвичай там 12-18 продуктів, я і 20 з чимось отримувала. Зараз, на жаль, тільки 6. Але теж непогано, але ми подивимося. Так, давайте я зразу все повитягую і буду вам показувати. Так, це пробники, це ми подивимося пізніше. Значить, перший, за що я робила замовлення, дуже хотіла ось цю лімітовану палітру попробувати від By Terry. Я на неї вже дивилася влітку. Це лімітка минулого року. Так, ось так вона виглядає, дуже гарне упакування. І я дивилась на неї влітку, хотіла її теж на розпродажі купити, але ціна була на неї, здається, 33 євро, трошки завелика, як мені кажуть, здається, для неї. А зараз вона була за 21 євро, і я вирішила взяти. Ось такі відтіночки. Тільки мені здається, що тут одні сатини, що тут матових нема, на жаль. Ось дивіться, які тут картинки цікаві зроблені. Так. І за неї я робила замовлення. Так, друге, що я взяла, так само лімітовану серію від Hourglass. Це з метеликами. По ціні мені вона вийшла 54 євро. Повна ціна 85 євро була. У мене є вже продукти від Hourglass, мені вони подобаються. Зараз покажу, як ця виглядає. Так.
Ось так виглядають відтінки. Тут, я так розумію, дві пудри, два хайлайтера або три пудри. Мабуть, три пудри, хайлайтер і двоє рум'ян. Давайте ззаді подивимося. Можливо, написано. Так, ось тут написано. Перша фініш пудра, пудра, рум'яна. Так, три пудри, два рум'яна і один хайлайтер. Так, ось так виглядає. Ну, вирішила її взяти, тому що в будь-якому випадку це лімітка. Якщо вона мені навіть раптом не підійде, її завжди можна продати за ці гроші і нічого не втратити. Так. І третій продукт, так само треба було три продукти, тому що від трьох продуктів була знижка додаткова, здається, 10, так, 10%. І я взяла ось таку помаду теж by Terry. Перше хотіла від Charlotte Tilbury, але та помада то з'являлась, то пропадала, так само, як і ця палетка by Terry, то з'являлась, то пропадала. Я взагалі-то на початку зовсім іншу корзину набила. Там я хотіла і помаду від Charlotte Tilbury, і хотіла матові тіні від Kat Von D, рідкі, і рідкі матові тіни від Sephora, і там від Charlotte Tilbury я хотіла консилер, але він пропав. Ну, одним словом, так гралася, гралася, <laughs> і що замовила, то замовила. Зараз покажу, яка помада. Вона мені вийшла, здається, за 16 євро. Ось так виглядає. Ось такий відтінок. Правда, я отаку систему ще не пробувала, не знаю, як вона має вийти. А так потрошки вона виходить, а як її потім засовувати, цікаво. Ось так вона виглядає. Давайте зробимо свотч, але я... Фокус. Ось такий відтінок. В принципі, відтінок мені подобається. Хоча трохи не той, що я сподівалася. Я думала, він буде більш рожевий, а він якийсь такий рожево-персиковий. Ну, буду пробувати. Я так зрозуміла, що її так от потрошки висовувати і назад її засунути неможливо. Ну, ніяк неможливо. Добре. В принципі, буду пробувати. Ось такий відтінок. Так. Ось такі три продукти я замовила. Мені дали в подарунок ось такі пробники. Ну, я їх сама вибрала.
Це тональний крем від Yves Saint Laurent. Потім Idol L'Eau de Parfum Nectar, Armani Code водичка і ось такий Beauty Box. Зараз ми подивимося, що туди входило. Ось такі продукти. Давайте будемо витягати по одному. Значить, від Clarins, це, я так зрозумію, крем для шкіри навколо очей. Мені якраз потрібно 7 мл. У мене один крем для шкіри навколо очей залишився. Далі, ось така сиворотка від Ren. Скільки тут мілілітрів? Щось не вказано, скільки мілілітрів. Ну, така міні-версія. Потім ось такий, це що в нас? Міцелярна водичка. Тут дуже малий об'єм, 30 мл. Потім ось такий набір. Тут сиворотка нічна і крем. Туш. Ось така Ілля. У мене вже була така туш, мені якось вона не дуже зайшла. Так, що тут? Тут немає інформації. І останнє ось такі вітаміни. Дві штуки в день вживати. А скільки тут штучок? Штучок скільки? На 10 днів написано, значить 20 штук. Все, більше нічого тут нема. А ну, давайте рахуємо. 1, 2. Тут два продукти, це 4, 5, 6, 7 продуктів. Ну, в принципі, небагато, але й непогано, щоб попробувати. В принципі, такий подаруночок. Ну і ще плюс 3 пробничка, ось такі додаткові, тобто 10 штук. Ну, в будь-якому разі краще, ніж магазин Nocibé. Sephora мені в цьому плані подобається більше. Хоча я вам скажу, що, наприклад, декоративну косметику я купую частіше в Sephora, а парфюмерні водички я більше люблю купувати в Nocibé, бо там нижчі ціни. Нижчі ціни, але зато подаруночків немає. Ось такі у мене були три замовлення. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, буде цікаво почитати. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!